Студія «Вухо» презентує.
Наталія Дев'ятко. Збірка творів «Темні аркуші кохання». Дерево дощів. Текст читає Наталія Калюжна. Відбулося це у старовинному місті, яке змінювало свою назву разом із плином історії, так відзначаючи короткі сучасні епохи, що мають перед очима обриси свого майбутнього. Місто було невеличке, але дуже пишалося давньою брамою, шматками мурів, статуями у заглибинах величних будинків, яких за наших часів більше не будують. Сонце сходило над містом, згадуючи дзенькіт зброї на вулицях і відлуння весільних дзвонів. Сутінки оживляли тіні й спогади, кепкуючи з приїжджих, що називали їх марою і привидами. А приїжджих із кожним роком більшало, бо місто було особливим, і небагато подібних до нього залишилося ще у світі. І швидко приїжджі скупили частину старих будинків, перефарбували споруди у крикливі кольори, вилучили із заглибин статуї, які не подобалися новим господарям, бо були немодні, і засліпили вулиці неприродними вогнями, так що ночі стало ніде прихилитися. Тіні минулого сумно блукали серед спотвореної темряви, зітхаючи, набуваючи зла. А на ранок замість їхніх сліз люди знаходили монети старовинної чеканки. І ходила містом жінка, сива, бліда, скрючена старістю, збирала ті монети. Та коли звичайна людина підіймала те золото, срібло чи мідь раніше за неї, то залякувала прокльонами і відбирала. А у невіруючих просто викупала давні скарби. Мешканці міста все рідше згадували свою історію. І часто стара заставала вранці людей, що з подивом роздивлялися старовинні монети, не розуміючи, що то таке і звідки взялося. У таких, котрі вважали стерті кружальця дитячими іграшками, забирати монети виявилося найлегше.
Час згинав стару все нижче, беручи у тіла силу та не зачіпаючи пам'ять. Залишилася остання монета, що її мають віддати тіні минулого. І тоді ціна буде оплачена, і морок отримає свою втрачену владу. Уперше за багато років, котрим вона втратила лік, стара відчувала себе щасливою. Ранок не забарився, у його світлі зникало все, що не від сонця. А стара тримала на долоні мідну монету з обрубаним краєм. Останню. З-за рогу виринуло оскаженіле авто і, не збавляючи швидкості, понеслося вулицею. З вуст старої навіть зойк не зірвався, бо всі її зойки і крики належали минулому. Монети, що вона зібрала, беззвучно впали на бруківку і розкотилися по щілинах усі до одної. Водій підлетів до своєї випадкової жертви, але почув від неї тільки незрозумілий шепіт, наче чужою мовою. За зневір'я ваше, за те, що себе забули і землю свою зрадили, за байдужість до життя. Проклинаю усіх народжених, ненароджених і прийдешніх. Хай не буде в цьому місті щастя, доки сонце його не благословить. Чоловік чув голос та не розумів, бо своїм найпершим криком немовляти славив інше місто. Стару поховали на міському цвинтарі, без хреста і каменя, бо її ім'я так ніхто й не дізнався. Ніхто її не шукав, ніхто не переймався нещасним випадком. А на ранок серед найбільшого майдану, найстаршого в місті, виткнувся пагінець, тонкий, прозорий для очей людських, що лише своїми негараздами заклопотані. Дерево росло, немов рік за годину, розправляло над майданом віти, шурхотіло листям, і наче вогким був той шурхіт. І наступного дня мешканці міста не побачили сонце. Небо затягнуло, дощ висів над головою.
Люди поскаржилися на прогноз погоди, дістали парасолі і поїхали на роботу. А опівдні пішов дощ. Нудний, сірий, гидкий. І з того часу вже не припинявся. Синоптики із завзяттям проповідників говорили про зміну фронтів, різноманітні ожеледиці, снігові замети, але на стародавнє місто їхня влада не поширювалася. Тут завжди був дощ. І вдень, і вночі з неба лилася вода. Дощ був різним. Здавалося, він має настрій і погану вдачу. Бо як інакше пояснити його підлі витівки? Крижаний і теплий, він лив і крапав, іноді навіть людей осяювала надія, що ось-ось і дощ закінчиться, небо розвиднеться. Але то була тільки омана. Іноді дощ перетворювався на зливу, на буревій, на грозу, і у хмарах гуркотів грім. Але ніхто з мешканців міста не бачив жодної блискавки, наче все природне світло покинуло місто. Та радісно шурхотіло мокрим листям невидиме дерево дощів, за пагінець якого було заплачено дивними старовинними монетами. Вода змивала бруд, а разом із ним усе, що вважала непотребом. Ламалися різнокольорові неживі ліхтарі, линяла на будинках модна фарба, не витримували вологи вікна, затемнені від сонця і від чужих очей. Але люди швидко пристосувалися до лиха, яке закінчувалося за кордонами міста. Люди почали шити одяг лише з тканини, що не промокала. Парасолі відійшли як немодні, поступившись місцем різнокольоровій клейонці. Люди вигадали вологостійку фарбу, оздобили авто новими вдосконаленими двірниками, переробили вулиці, щоб вода стікала по жолобам. Навіть започаткували традицію переносити наречених через вируючий потік. Дехто переплавив лихо на гроші. Замість людей, що виїхали, у місто весь рік навідувалась юрба туристів, які любили екстрим, бо слово «диво» нещодавно вийшло з моди. А дивне прозоре дерево дощів трусило мокрим листям, і краплі падали, неначе сльози. Не було щастя у цьому місті, яке багато хто перейменував у місто дощів.
Ті ж, хто намагався знайти своє щастя, дорого за це платили. Платили болем, розлукою, прагненням смерті, змішуючи сльози із водою. Багато хто йшов у дощ і не вертався, немов вода забирала усіх, хто не бажав далі змінюватися разом із часом. Тому, окрім звичайних туристів, до міста дощів із різних країн линули самогубці, бо вбачали у цих зникненнях небанальний спосіб померти. А усі розважливі, що верталися додому, несли у серці краплинку нещастя, яке нічим не випаруєш і ніяк не вирвеш, бо глибокі його корені. В минулому, втомі і смутку черпають вони свою силу.